На жаль, відпустка закінчилася, тому входимо в робочий графік та починаємо консультувати. І відразу зранку прилітає запитання від колеги, яка запитує. На товаристві працює працівник по договору ЦПХ, якого настає пенсійний вік, чи потрібно товариству надавати об'єднаний звіт довідковий з ознакою про призначення пенсії. Перше зауваження. Особи, які надають послуги на ТОВ по договору цивільно-правового характеру по договорам ЦПХ, не є працівниками цього підприємства. Це наші просто контрагенти, але не у вигляді ТОВ або у вигляді ФОП, а у вигляді фізичної особи. На продовженість договору ЦПХ призначення пенсії такій фізичній особі жодним чином не впливає. Тобто навіть пенсіонер може далі надавати нам послуги по такому договору. Оскільки така особа не є працівником підприємства, тому, відповідно, у товариства обов'язку подавати об'єднаний звіт довідковий з ознакою призначення пенсії немає.